Доброго дня, наші шановні клієнти! Вітаємо вас на огляді мультитулів від фірми MIL-TEC. Сьогодні ми з вами подивимося, які моделі в нашому магазині доступні до замовлення, що вони собою являють, як виглядають, в чому їх основні відмінності, ну і взагалі функціонал. І перед оглядом традиційно нагадаю вам, що у нас в компанії, в нашому магазині реалізуються виключно оригінальні товари. Ми є офіційними представниками MIL-TEC в Україні, тому, оформлюючи замовлення в нашому магазині, ви можете бути впевнені, що це саме оригінальна продукція. І отже, розпочнемо. І перший у нас з вами на черзі це буде мультитул від фірми MIL-TEC. Модель називається Комбі 9 в одному. В чорному кольорі в неї артикул 154 02002, в оливі 154 02001. За цими артикулами ви можете знайти цей мультитул у нас на сайті. І давайте розпочнемо. Мультитул йде в ось такій красивій коробці, досить презентабельний, тому якщо ви шукаєте на подарунок для свого чоловіка, який захоплюється рибалкою, або він військовий, або туризм, це буде просто супер подарунок. До цього мультитула у нас з вами в комплекті йде ось такий нейлоновий чохол, в якому можна досить зручно зберігати цей мультитул. Ось так він вставляється і виглядає в чохлі. Супер зручно, супер компактно. І що ми можемо сказати вам про взагалі цей мультитул, що він собою являє? Він виконаний з міцної сталі. Ручки у нас це міцний АБС пластик, інструменти нержавіюча сталь 2CR13, чохол з нейлону. Загальна довжина у нас з вами 16 см, а в складеному вигляді 10, вага 240 грамів, тобто він досить компактний. Взагалі у нас з вами огляд на суперкомпактні та невеликі мультитули, які можна покласти в тривожну валізу, в машину. Якщо ви військовий, це взагалі супер, бо він не займає багато місця і ну, от в тривожній валізі для будь-якої людини він обов'язково має бути. І що ж у нас тут з вами? Це модель 9 в одному, тому що у нас з вами тут є? У нас з вами є напильник, відкривачка, пилка, ось така викрутка, Також у нас з вами є ніж прямий, ще одна відкривачка. До речі, тут одна відкривачка для консерв і одна відкривачка для бляшанок. Також у нас з вами є ось така пилка з сантиметром, з лінійкою, тому взагалі суперзручна річ. І у нас з вами ще є викрутка хрестова. Це викрутка, звичайна, пласка. Також зажим, пасатіжі, ці плоскогубці йдуть з різаком, тому досить зручна штука. Виглядає дуже стильно, суперфункціонально, до замовлення доступний в двох кольорах, а саме чорний та олива. Наступна у нас з вами модель на огляді – це MIL-TEC Cobra Small. В неї артикул 154 06 100. Йде в подарунковій упаковці. Ось так вона відкривається. Тут місце для чохла і тут саме для нашого мультитула. Дуже класна штука для чоловіка або для колеги на подарунок. Що по мультитулу? Виготовлений він повністю зі сталі 2CR13, поліестровий чохол також для зручного зберігання. Також у нас з вами є ось такий ремінець, щоб можна було його або закріпити, або на руку почепити. Це міні-мультитульчик, який дуже зручно з собою будь-де брати. Він взагалі не займає багато місця, але функціональність в нього просто на висоті. І що ж у нас з вами по характеристикам? В складеному стані це 72 мм, в розкритому 115, вага 103 грами. Ось такий він маленький, але функціональний. Якщо вам потрібно, щоб у вас поруч завжди там був такий функціональний предмет, це буде ідеальним вибором для вас. Взагалі мультитул – це супер універсальна штука, незалежно від того, який род діяльності у вас є. Тому однозначно, як я вже казала, в тривожній валізі у кожного громадянина він має бути. Бо, ну, знаєте, це як там металева алюмінієва чашка для підігріву. У надзвичайних скрутних ситуаціях він є суперкорисним. Не дарма під часи Другої світової війни дуже були поширені швейцарські ножі. І що ж у нас з вами взагалі тут є? Плоскогубці, ось такі різаки, потім ніж з пласким лезом, хрестова міні-викрутка, відкривачка, пилка, Такий от напильник з гострим краєм, горизонтальна викрутка, велика пласка викрутка і ще одна відкривачка. Він супермаленький, що дозволяє його брати з собою будь-де. Тому однозначно рекомендую. Взагалі суперфункціональна річ. А якщо ваш чоловік або ви займаєте, ну там, або ви військовий, або полюбляєте рибалку, або туризм, це просто незамінна річ у поході. І наступний у нас з вами на огляді це мультитул MIL-TEC Cobra повнорозмірний. В нього артикул 154 06 102. Він йде повнорозмірний, тобто, якщо це була міні-версія, то це в повному розмірі. Він йде в комплекті з нейлоновим чохлом, також подарункова упаковка, тому його супер класно презентувати на подарунок. У кожного мультитула є силікогель для правильного зберігання. І отже, у нас облицювання – це легкий авіаційний алюміній, тобто він не обтяжує, але подовжує термін використання. Ергономічна форма, що дозволяє зручно його використовувати. Інструмент у нас виготовлені зі сталі 2CR13, чохол нейлон, загальна довжина 165 мм, у складеному стані 110, вага 310 грамів. Він ось так відкривається, тобто у нас з вами тут і кусачки, які суперлегко відкриваються, і пасатижі. Що у нас, давайте з вами подивимося, ще є. Є пилка, є ніж, є викрутка пласка і викрутка хрестова. Також у нас з вами є шнурочок для того, щоб його можна було кудись повісити. З іншої сторони, у нас з вами ось такі інструменти, пилка, відкривачки, тобто суперфункціональний мультитул. І що саме цікаве, ми відкриваємо до упору, щолк. І щоб закрити, тобто інструмент надійно зафіксувався, ви не отримуєте там дискомфорт від того, що він постійно то згибається, то відгибається. І щоб закрити інструмент, у нас з вами тут є ось така кнопочка, ми нажимаємо і просто складаємо. Тобто все зроблено для людей, все зроблено для того, щоб вам було суперкомфортно. І один з найпопулярніших мультитулів у нас в магазині однозначно вартує вашої уваги, тому рекомендую придивитися до нього. І традиційно наприкінці кожного відео ми з вами підводимо підсумки. Що ж ми можемо сказати про мультитули?
Різноманіття просто супер. Карманні, похідні, які не займають багато місця, повнорозмірні, які є супер просто функціональними. Ось такі повнорозмірні компактні. Все залежить від того, які у вас потреби. Тому однозначно рекомендуємо звернути свою увагу. Виконані з високоякісних матеріалів, сталь 2CR13. Розміри різні, я ж кажу, все залежить від ваших потреб. Обирайте, задавайте коментарі, оформлюйте замовлення. Дуже будемо раді прийняти ваше замовлення та відповісти на ваші запитання. І до наступного відео!